Здавалося б, де дізнаватися новини з життя солідного європейського клубу? Ну, звичайно ж, на його офіційному сайті. Але у донецького «Шахтаря», виявляється, є давно така собі фішка. Новини про нього можна дізнаватися і на сторінці соціальної мережі від користувача із назвою Сергій Палкін. На своїй сторінці Сергій Палкін встигає ну дуже багато. Часом радить публічній телевізійній особі полікувати мізки. Часом, хай і безуспішно, але на всю країну купує гравця київського «Динамо». А часом просто зізнається, мовляв, дивиться популярну футбольну телепрограму. Але цього разу користувач Сергій Палкін вирішив не просто писати, а боротися. Причому боротися почав із власними вболівальниками. Винних у неадекватній поведінці вболівальників на трибунах Донбас-арени, на думку користувача соцмережі Сергій Палкін, знайдено. Це трибуна «Ультрас Шахтаря», яка вже не перший домашній матч гірників виконує хіт весни на адресу лідера країни-агресора. Користувач Сергій Палкін на таке відреагував доволі змістовно.
Ми не раз просили їх не вигукувати лайливі кричалки, але ультрас це проігнорували, показавши повну неповагу до дітей, жінок, літніх людей, які відвідують Донбас-арену.
Спершу вхід на трибуну заборонили двом із них, далі ще п'ятьом. Чи можна це назвати роботою із вболівальником, розмірковують ультрас.
Мы шли под свист стадиона, потому что нас стадион не любит. А почему? Потому что в Донецке очень сложная ситуация. Многие почему-то перестали любить нашу страну, Украину.
Но мне кажется, клуб не считает, что мы им нужны. Сегодня мы есть, завтра будут другие. Ну, нас освистывают постоянно, нас провоцируют, нас ходят, нас, наши картотеки сливают в общие соцсетя, наши адреса, все, чтобы нас там поджидали и так далее. Поэтому мы считаем, что это настроено все против нас.
Із користувачем Сергій Палкін важко не погодитись, коли мова йде про лайку, і подібні заяви можна лише вітати.
Донбас-арена є і буде територією без лайки, заявляю це відповідально. Хто не виконуватиме ці правила, для кого лайка важливіша за футбол, того рішуче вилучатимуть зі стадіону.
Але й частину з тих майже п'ятисот коментарів під цим повідомленням, мабуть, не варто ігнорувати.
Клуб оголосив війну власним фанатам. Це просто ганьба. Я корінний донечанин, з дитинства за «Шахтар», але такого не міг уявити навіть в страшному сні.
Те, що кричать ультрас, ще треба зрозуміти. А от коли навколо прості фани весь матч лаються, це проблема. Дитину на стадіон привести неможливо.
Якщо причина в лайці, то будьте послідовними. Щоправда, тоді відвідування Донбас-арени буде кілька тисяч осіб.
І без сумніву бореться ж за, цитую, людську етику та мораль користувач Сергій Палкін. Мабуть, цим фанам він просто не встиг пояснити, що таке хвилина мовчання, присвячена усім, повторююсь, усім жертвам Євромайдану перед грою «Шахтар-Вікторія».
Их по погибшим просит почтить их память минутой молчания.
І чомусь досі Сергій Палкін не пояснив відвідувачам Донбас-арени, як варто реагувати на гімн його ж, вочевидь, рідної країни. І де той вільний час у Сергія Палкіна, коли мова про ситуацію в країні? Треба ж спершу тих сімох на трибуни не пустити, а прості фани свідомі, самі знають, як і де їм краще жити. Що хоче народ Сходу, народ Донецька?
Народ хочет в Россию. Вы против России? Я нет.
А ви за Росію?
Да.
Ублюдки, вы, вы ублюдки.
Почекайте, а чому? У вас є, у вас є аргументи? Аргументи є?
Вот мой аргумент.
А фани суперника для Шахтаря і, вочевидь, для Сергія Палкіна, то, мабуть, і не фани зовсім. Ось ультрас донецького «Металурга». Так, їхній клуб не надіслав заявку організувати гостьовий сектор на донецьке дербі. Але металургійні ультрас були готові підтримати своїх у іншому секторі. Купили навіть квитки. А на Донбас-арені, виявляється, свої правила.
Все стюарды говорили, тыкали пальцем, этого, этого, этого не пускайте. То есть было, был отбор, фейс-контроль, как говорится. М, Все стюарды упирались, мы, нам приказ, мы не имеем вас права пускать. Там попытка доказать, что мы обычные болельщики, мы же без атрибутики заходили уже. Э, Естественно, ничем не увенчалась успехом. Пальцами тыкали друг на друга все в разную сторону. Э, Попытались с, с руководством связаться, мы зашли там в фаншоп ихний, вызвали они какого-то представителя, мы написали жалобу, но на этом все и закончилось. То есть нас попросили удалиться даже, даже с территории стадиона, то есть э, подош, потянулся Беркут, ну, теперь он уже не Беркут, а Сокол, как там, там называется, силовики. И нас мирно попросили уйти, то есть э, не дали вообще какой-то возможности посетить матч, ни как болельщикам «Металлурга», ни как болельщикам вообще.
Правда це чи ні? От візьми тут і спробуй з'ясувати. Офіційний сайт чемпіона України мовчить як стосовно рідних ультрас, так і про неприємний інцидент з підтримкою «Металурга». Відтак ПроФутбол чекатиме простої, але офіційної реакції на офіційному джерелі клубу від його гендиректора Сергія Палкіна. Бо так вже багато останнім часом генерує, а раптом недостеменної інформації у соціальній мережі користувач із назвою Сергій Палкін.